Нідерланди стикаються зі зростаючою напруженістю у центрах проживання українських біженців. Тимчасові притулки, створені в офісних будівлях, готелях і будинках престарілих, стають все більш переповненими. Це викликає численні скарги від мешканців на перенаселеність, відсутність приватності та конфлікти між людьми, змушеними тривалий час жити в тісних умовах. Війна в Україні, невизначеність майбутнього та складні умови життя спричиняють зростання стресу серед біженців. За словами представників муніципалітету Гааги, в багатьох центрах помітне посилення напруги. Зменшення урядового фінансування на проживання українських біженців також створює нові виклики. У 2022 році муніципалітети отримували 100 євро на одного біженця на день, але з 2025 року ця сума скоротиться до 45 євро. З 1 січня запроваджено можливість стягнення плати за проживання з українців, які працюють. Ця ініціатива викликала обурення серед мешканців, які звикли отримувати ці послуги безкоштовно. Напруженість у притулках, погіршення умов проживання та невизначеність майбутнього залишаються серйозними проблемами для десятків тисяч українців у Нідерландах. Відсутність швидких рішень може поглибити кризу, водночас вимагаючи від держави нових підходів до управління цією ситуацією.